Всім привіт! Ви на каналі Мурахи і Рослини VLOG. Сьогодні я вам покажу свій формікарій. Я його вже розпаковував. Як цей сайт називався, я вам розкажу. Це назва сайту буде написана в описі на відео. Ось це є світлофільтр до ферми. Я замовляв. Ось такі штучки мають на формікарій підходити. Далі, що я замовляв, це є пробірка. Я замовляв тримач для пробірки. Ось так він виглядає. Зараз я вам його покажу. Ось, тут є пробірка. Ось моя рука, ось він. Він невеличкий, але там є 10 пробірок, якщо я не помиляюсь. Далі. А ось це зараз відкладу. То далі, що у нас йде? Далі у нас йде сам формікарій. Ось він. Цей формікарій називається цитатель. Формікарій називається цитадель. Цитатель. Ось. Це така кришечка. Ці мурашки, які на кришечці, це є вентиляція. Далі. Я замовляв колонію жука-знахаря. Ось як вони мені приїхали. Тут є мертві особини і є живі особини.
Це тут є личинки і є жуки. Жуки вони маленькі. І личинки маленькі. Вони є в такому просто субстраті, які роблять, ну, в простому субстраті, ну, такий субстрат, що їжу заварювати кашу. Далі у нас йде. Я замовляв ще бар'єр. Ось такий антивтеча. Це і до нього в комплекті ще йде ось така. В нього в комплекті йде ще ось така ватна паличка, щоб намазувати і робити бар'єр. Далі. Що у нас йде далі? А далі у нас є такі штучки на ходи. Не знаю, як вони називаються. Ну, але це на ходи, щоб накладати ніби. І щоб мурахам темно було. Ось так на ходи накладати. То в комплекті йде з фермою. Я так думаю. Бо я такого не замовляв, воно в комплекті йде, напевно. Далі в нас йде. Я замовляв поїлку. Поїлка мені прийшла ось така замотана. І ось тут така маленька скляна пробірочка. З ваткою я не пхав, воно вже приходить з ваткою. І далі тут всяка така різні маленькі детальки. Ось такі штучки для перегородок тут, щоб закріпляти перегородку, щоб мурахи не втікли. Є ще ось такий, як зуб. Це є, якщо ти відчіпляєш ті штучки і хочеш розібрати арену. Якщо одна штучка згубиться, то є запасна. І є один запасний отакий болтик. То якщо ти розкручуєш ферму і там щось міняєш в ньому, то, наприклад, якщо у тебе болтик один губиться, ти береш і новий ставляєш, новий і запасний береш.
Зараз покладу. Це йде в комплекті, зразу кажу, це йде в комплекті з фермою. Я ось це я не замовляв, воно само вже був в комплекті з фермою. Це ось така штучка, тут можна обрізати. Це є автозволоження. Пробірка така пластикова, запихається ось сюди і йде автономне зволоження. Також в комплекті йде пипетка на 3 мл. Йде пипетка на 3 мл. Ось така на 3 мл. Для початку треба наливати 3 мл, а потім наливати по 2. І далі це, що я замовляв, це є пінцет. Ось такий залізний пінцет. Він був ось так закритий ось такою штучкою маленькою. Вам буде її погано видно, ось такою. Воно було скріплене цією штучкою, ось так. І пінцет не розжимається. Більше там нічого нема. Ось така ферма. Для мене вона велика. Бо, ну, ось зараз зрівняйте цю ферму з іншою моєю фермою. Ось. Яка ця маленька, а яка ця велика. Вона набагато більша, ніж та. Так. Ще вийде відео, як я заселяю сюди своїх мурашок, Месорка Сакуру. Якщо ви не бачили відео про моїх нових мурашок, то його подивіться на моєму каналі.
Більше нічого нема. Але на сайті є багато всяких різних штучок. Я просто багато не замовляв, там є всяке желе для мурах. І є ще багато різних штучок. Там є, особливо там є дуже багато ферм різних типів. І для Харпікнатус венатор, і різних ферм є. Для всіх мурах, напевно, є, крім лісторезів. Ну, а з мурах там є месоструктор, два різних колонії. Одна маленька, друга велика, але там продажа з фермами. Друге, яке я ніколи не бачив ні в одного офіційного сайта, щоб на ньому було тетраморіум каринатум. Там можна вибрати маленьку колонію тетраморіум каринатум або велику. І лазіус нігра. Там не вибираєш, там тобі просто там пишеш, що там просто матка. Далі нічого більше тут нема. Значить, на сьогодні ще не все, бо зараз ще вийде відео, як я заселяю сюди мурашок. Так що зараз всім па-па. Ви були на каналі Мурахи і рослини VLOG. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім па-па-па-па.